Це «Арена Чемпіонів» на телеканалі С Т С. У нашій програмі все про спортивне життя Сумщини. Сьогодні у випуску. Віталій Бутрим – новий рекордсмен України. Сумчанин покращив результат двадцятирічної давнини. Новий директор ювілейного про те, як сумчан зватимуть на футбол. Артем Хомула – роменчанин із олімпійськими амбіціями. Ексклюзивний матеріал «Арени Чемпіонів». Двома поразками на чемпіонаті Європи зі студентів стартувала команда Сумського державного університету. Єдиний представник України розгромно один сім поступився хорватам. Не вдалося підопічним Писоцького взяти очки і в грі з португальцями один три. А от вдалий результат сьогоднішнього матчу з німцями дозволив сумчанам вийти до наступного етапу студентського чемпіонату з третього місця своєї групи. Били, били, але так і не забили. На ювілейному головна футбольна команда обласного центру відкрила новий чемпіонат грою із харківським «Геліосом». Перший домашній матч з нового сезону був по-справжньому видовищним, але згадати довелося про цілу низку проблем. Вболівальники знову масово на трибуни не пішли, а команду підвела реалізація. Своя програма підготовки напередодні матчу була на стадіоні «Ювілейний». Тут працювали усі служби, а найбільша увага до серця арени – газону. І з ним, зізнаються, не все гладко.
Тільки локальні ці місця ми підсівали. А кожен сезон так потрібно його підсівати повністю. Це двісті кілограм, двісті двадцять трави, для того, щоб він був густий, відповідав густоті і якості.
Арбітра Роману Калиту із Сумами пов'язала якась вища сила. Кіровоградський рефері обслуговував другий матч біло-синьої команди поспіль. Схоже, навіть футболістів місцевих встиг вивчити. А от харків'яни початок гри провалили. Геліос дав сумським лідерам безліч простору. Ось Єрмаченко після скидки Брікнера пробиває у голкіпера. Усі схопилися за голови. Ярошенко ж тільки заспокоїв.
Мастерства не хватило или оценки голевой ситуации. Ну, это и есть мастерство.
Далі більше. На екваторі тайму барський подарунок господарям робить харків'янин Дмитро Сартіна. Гребенюк із Лебеденком залишають з бубликом голкіпера. Трибуни вже святкують гол, але останній захисник сонячних виносить м'яча з лінії вже порожніх воріт.
Это технически как бы надо решать все, но не получилось. Может, где-то не повезло, может, в силу каких-то еще обстоятельств. Ну, Пытались все сделать.
Не тільки захист е, виновен, скажімо так, цих, а і вся команда взагалі. Ні, я це все-таки звертав увагу, що це початок сезону.
Не безгрішною була й оборона Сум. Це вже кадри другого тайму. Медведєв махнув повз м'яч, а харків'янин Кравченко подумки подякував і вийшов на побачення із Литвиненком. Сумський голкіпер героїчно врятував.
Герой вся команда, но не получилось выиграть, очень жаль, но мы будем стремиться побеждать в каждом матче.
Сухі нулі у зовсім не сумному матчі. І Суми починають чемпіонат двома нічийними результатами. Дмитро Шпірко та команда С Т С. Інша футбольна команда Сумщини взяла три очки на виїзді. Охтирський нафтовик «Укрнафта» в Миколаєві мінімально переграв традиційно міцний місцевий клуб. Гості грали у гостріший футбол, створили більше моментів, а відтак і їх перемога виглядала цілком логічно. Ну а гол Тимофія Листопада прямим ударом зі штрафного – це просто шедевр, який заслуговує на потрапляння до всіх хіт-парадів. І знову Барса на коні. Сумський новачок другої ліги на виїзді помстився горностаївському миру за поразку двотижневої давнини у Кубку України. У очному матчі вже чемпіонату підопічні Богача взяли реванш один нуль. Гол забив Данило Мойсеєв. Про турнірні справи клубів Сумщини у першій та другій лігах говорити поки завчасно. Зіграно лише по два матчі. І про футбольну екзотику. Нову сторінку футболу Сумщини на очах знімальної групи «Арени чемпіонів» було написано у Ромнах. Там чемпіон області «Агробізнес Т С К» зіграв контрольний матч, увага, із професіональною командою із Сенегалу. Це був перший міжнародний футбольний матч в області після здобуття Україною незалежності, і про нього далі у спеціальному репортажі. Сергій – один із чотирьох тисяч місцевих любителів футболу, які прийшли на власні очі побачити гру закордонної команди. Досвідчений вболівальник згадує, востаннє міжнародний футбол тут бачив ще дитиною.
Було тоді це, мабуть, у сімдесятих годах десь. Приїжджали болгари. Ну, я тоді, на жаль, не, рахунок не пам'ятаю вже.
Але такої екзотики, як у дві тисячі п'ятнадцятому, футбол Сумщини не знав. Сенегальська команда «Косет» виступає у професійній лізі і приїхала в Україну в турне готуватися до нового сезону. Нашу спеку африканці навіть не помітили. Ось, приміром, принц Хоуп Мартінс навіть офіційний костюм вдягнув. Він тренер сенегальців. Ще перед грою погодився на інтерв'ю і розкрив усі секрети.
У блокноті мій план на матч. Ми хочемо грати в привабливий футбол. Так саме тому ми гратимемо із тактичною схемою чотири три три.
Щоправда, працювала тактика гостей недовго. Вже на тридцять шостій хвилині вони пропустили перший м'яч, а до перерви горіли три нуль. Історичні голи на рахунку Гаврася, Анцибора і Радіонова.
Уже в другій половині гри захист Коседу дав четверту тріщину. Євген Радіонов уникнув офсайду, вирвався на побачення із голкіпером Маліком Бає і пробив у дальній кут чотири нуль. Далі у Ромнах більше вболівали за гол престижу африканців. І шанс випав чудовий – пенальті у ворота українців. Проте Віталій Царицин впорався і з ударом, і з добиванням.
Вийшла справді класна гра. Ми зробили багатьох людей щасливими, а від того і самі щасливі.
Насправді зараз навколо мене відбувається справжній селфі-пад. Ромни він охопив, і зараз я не маю можливості втратити свій шанс зробити історичне селфі із гравцями із далекої Африки. Ходімо.
Сенегальці ще близько тижня проведуть в Україні. Планують зіграти товариський матч на Київщині. А наступного року, кажуть, якщо буде запрошення, приїдуть на Сумщину за реваншем. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С. Новий рекорд сумчанина. Сенсаційний результат у місті Алмати показав сумський легкоатлет. Спринтер Віталій Бутрим із часом сорок п'ять нуль один фінішував у бігові на дистанції у чотириста метрів. Відтепер саме стільки складає рекорд України у цьому виді. Попереднє досягнення було встановлено двадцять років тому в Японії. Бутрим наразі перебуває не у Сумах, але телефоном прокоментував нам своє видатне досягнення.
Звісно, як я пробіг, на фініш побачив сорок п'ять нуль один, звісно, я, по-перше, сам від себе не ожидав, що я так можу, звісно, пробігти.
Додам, що попередній особистий рекорд Бутрима складав сорок п'ять і сімдесят три. Поза конкуренцією сумчани були на чемпіонаті України з легкої атлетики. Він кілька днів тому завершився у Кіровограді. Новоспечений рекордсмен Бутрим переміг на чотирисотметрівці сорок п'ять сімдесят сім. Віталій Корж оформив золотий дубль, переміг на стометрівці і вдвічі довшій дистанції. Володимир Супрун був третім на цих самих дистанціях. Третьою на стометрівці з бар'єрами була Оксана Шкурат, а наша Марія Миколенко була з бронзою на чотирисотметрівці. Сумський стадіон «Ювілейний» – справжнє футбольне королівство у наших краях. Вже більше десяти років із цією ареною пов'язані спортивні звершення та поразки сумського футболу. Днями «Ювілейний» отримав нового керівника. І перше інтерв'ю Євген Зюзь дав саме нашій програмі. Дивіться. Арена чемпіонів на ювілейному про всі питання життєдіяльності головної футбольної арени нашої області сьогодні будемо говорити з новоспеченим керманичем арени Євгеном Зюзем.
Євгене, я дуже дякую вам за те, що ви погодилися на це інтерв'ю. І перше запитання до вас: ось ви вже фактично тиждень перебуваєте, так, на вашій посаді. Ось розкажіть про те, які орієнтири для себе, для керівника ви вже обрали, які проблеми побачили, які пріоритети вже спільно із своїми колегами вже вдалося вам розставити.
Да, добрый день. Уже неделю я, как был до этого исполняющий обязанности, а уже неделю как без приставки ИО, директор э, стадиона «Юбилейный». Ну, проблемы у нас, э, как всегда, как и у всех проблемы. Главная задача – это вывести стадион на э, самоокупаемость. То есть это самая основная задача. И потом уже мы <laughs> надо думать уже про дальнейшее и развитие, и какое-то там существование. Э, и экономические проблемы, они в любом случае взаимосвязаны с какими-то там социальными. То, что, то есть нам задача, опять же, повысить интерес к футболу. Это опять идет через пропаганду футбола, спорта, привлекать сюда детей. То есть, ну, как можно больше, чтобы э, стадион ожил, зажил, и, ну, город больше, ну, знал о стадионе, больше принимал тут участие, ну, ходил на, ну, повысить интерес к футболу. Вот это основная задача. Тогда уже, в принципе, можно уже думать про дальнейшее развитие.
Євгене, ну дозвольте кілька ще нефутбольних запитань вам поставити. Так, ось багато у суспільній думці в нашому місті виникає питань до того, що насправді у чиїй власності перебуває сьогодні стадіон?
Основной собственник – это акционерное общество СМПО имени Фрунзе. Это основной акционер, так скажем, ну, там, ну, девяносто девять, я не знаю, то есть, в общем, это основной акционер.
Тобто фактично футбольний клуб Суми і стадіон мають одного спільного акціонера, так? Ось ви говорили вже сьогодні про самоокупність арени. Я так розумію, сьогодні виходу на самоокупність немає. Наскільки близький стадіон є до цього?
Пока да, еще нам, ну, опять же, ситуация, коммунальные платежи выросли, электроэнергия, тепло. У нас есть долги еще за прошлые сезоны по теплу, мы сейчас будем их гасить. И у нас задача до начала отопительного сезона их погасить. У нас есть небольшая задолженность по зарплате перед работниками нашими. Ну, все будет развивать, приглашать, заохочивать болельщиков. То есть, ну, все идет через футбол. Опять же, это все взаимосвязано. Игра команды, болельщики. Те, ну, команда же будет как желание биться до конца, то есть перед тысячей людьми или там перед десятью тысячами. Поэтому, то есть, это все взаимосвязано в комплексе. Также, ну, хотелось бы здесь Какую-то руку помощи, э, ну или хотя бы какое-то плечо городских властей, то есть там горо- областных властей, мы их приглашаем на все матчи, рады видеть, то есть э, ну, в таком плане.
Ну, вже зіграно було перший матч так нового футбольного чемпіонату. Ось розкажіть про ту політику, яку провадить е, тепер вже стадіон, новий керівник стадіону щодо залучення все ж таки людей на стадіон. Як це відбуватиметься тепер? Тому що ну те падіння е, відвідуваності матчів П Ф К Суми, яке сталося за два останніх роки, як на мене, це є неприпустимий факт для нашого міста, футбольного міста.
Все правильно вы говорите, и это очень э, с- и странно, то есть у нас э, ну, как, э, от команда играет в первой лиге, играет, не, в принципе, неплохо, и прошлый сезон закончила там на девятом месте, то есть это не, ну, неплохие показатели, и новый тренер, там, новую команду, он ее еще строит. Э, Мы, в принципе, у нас есть как бы два проекта, э, так сказать, привлечения. Мы хотим, это один, это такой клуб, клуб меценатов, клуб э, таких, э, можно назвать, спонсоров, э, без, не безразличных людей к футболу, крупных, пред- э, ну, директоров крупных предприятий. То есть у нас, э, мы с ними будем работать, приглашать э, на стадион. Э, В этом нам оказывает помощь и губернатор Николай Алексеевич. Он, то есть, э, поэтому э, все мы э, с ними будем работать, э, работаем э, предпри- по этим предприятиям там распространять билеты, то есть чтобы там можно смотреть, то есть не обязательно там цена, то есть ну, тут можно регулировать, делать какие-то льготы, э, то есть чтобы они, то есть с- с- крупные предприятия сюда были, приглашали э, своих работников, то есть это, это будет повышаться, то есть люди будут приходить.
Історично склалося, що рекламою матчів П Ф К Суми опікується саме стадіон ювілейний. Як зміниться у цьому плані діяльність е, підзвітної вам організації?
Э, Не, стадионы и теперь э, занимается рекламой, полностью на нем э, реклама, продажа билетов. Эм, Рекламу мы стараемся по максимуму, з- э, то есть радио, афиши, э, вот этот э, универмаг Киев, там э, видео, этот э, экран. Поэтому, может быть, у нас есть еще идея, э, это предложил э, главный тренер П Ф К Сумы, этот, это с громкоговорителем, машина, чтобы ездила по городу. То есть такую, может, тоже и запустим идею. Ну, будем по максимуму приглашать, чтобы люди, э, ну, люди, чтобы все, ну, все люди города знали, что вот там в эту субботу футбол. Вот.
Запитання, яке на часі, напевно, це в першу чергу головного тренера, щойно згадуваного, так, вашого П Ф К Суми. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки реальним є надання футбольного поля для тренувального процесу клубу, враховуючи його сьогоднішній стан, маю на увазі поля, тому що ну, проблема наявності у головної міської команди власної тренувальної бази, я так розумію, ну, це питання не одного дня, а маючи стадіон і тренуючись на ньому, все ж таки, я думаю, це якась мотивація покращити свій результат. Чи має можливість цей газон витримати ще й тренувальні навантаження П Ф К Суми?
Э, ну, конечно, тяжело нашему газону т- такие, ну, нагрузки, это в любом случае. Хотя, ну, мы, мы даем для тренировок П Ф К Сумы. Но в любом случае, да, этот вопрос уже не один год он муссируется, им нужно свое тренировочное поле. Э, в любом случае, тем более, ну, у нас сейчас получится, э, то есть вот кубковая игра, у нас там, ну, пятнадцатого, двадцать второго, тридцатого, каждую неделю игры. Если еще добавить сюда тренировки, а мы по регламенту и так еще предматчевую тренировку даем и П Ф К Сумы, и приезжей команде. Э, Потом у нас же еще м, футбольный клуб «Барса», который во второй лиге. И у нас э, с ними были, ну, разговоры, договоренности, что, ну, пару игр они тоже хотят здесь сыграть. Поэтому как это все будет выдерживать, ну, ну тяжело, конечно, будет.
Ну, це питання до агронома, так, нашого, до нашої арени.
Это бы, ну, питання до, <laughs> да, до агронома, и тут вопрос, ну, как говорит э, агроном, то есть если финансовые возможности у вас позволяют, то мы можем и каждую неделю матчи проводить. Ну, но это надо определенные вливания делать именно, ну, финансовые, удобрения, э, посевной материал. То есть,
Ну, від таких більш аграрних справ давайте перейдемо до, напевно, останнього запитання, але яке, я глибоко переконаний, турбує кожного вболівальника П Ф К Суми. На яку цифру у цьому сезоні е, відвідуваності матчів П Ф К Суми все ж таки на стадіоні планують вийти?
ой, тяжелый, конечно, вопрос. Ну, э, у нас мы, была пресс-конференция, и озвучили наши, так сказать, акционеры, но они хотят э, до десяти тысяч. Это, конечно, большая цифра, и пос- ну, проанализировать прошлые сезоны, то есть это очень большая цифра, но будем, задача стоит, будем ее выполнять. То есть э, у нас, э, м, я же говорю, в этом, э, мы в этом сезоне вы- запускаем так, э, абонементы. То есть их, их не делали, я не знаю, то есть, ну, по- мы один ряд, там э, центральная трибуна, в принципе, э, выходит, э, ну, выходит э, игра там меньше двадцати гривен.
А скільки коштуватиме, коштуватиме абонемент?
Абонемент стоит триста гривен, э, это пол- на весь сезон, плюс еще кубковая игра, э, плюс даже там, э, ну, Барса, мы еще с ними там, они будут бесплатно, не бесплатно, ну, в любом случае, то есть человек купил на весь год, получается же, ну, меньше двадцати гривен, с- то есть самые центральные места, в принципе, может быть, то есть кому-то это и, ну, на- те боле- болельщики, которые ходят и в снег, и в дождь, им должно быть это интересно.
Це на весь сезон? Що ж, Євгене, дуже дякую вам за цікаве, змістовне інтерв'ю. Переконаний, що у процесі сезону ми ще е, зустрінемось з вами, поспілкуємося на ті теми, які будуть на часі тоді. Я ще раз вам дякую. До нових зустрічей на арені чемпіонів.
Спасибо.
І саме час рубрики «Відверта розмова». Сьогодні в арені чемпіонів роменська зірка українського дзюдо Артем Хомула. Наш ексклюзивний матеріал.
Інтерв'ю із Артемом Хомулою ми хотіли записати дуже давно. Нагода випала тільки зараз, коли дзюдоїст лише на кілька днів приїхав до Сум. Він спортсмен цікавий і перспективний. У юному віці виконав норматив майстра спорту, рано став збірником. Хомулу чекала столиця. Він прагнув змін і у шістнадцять років поїхав до Києва.
Там более профессионально, там другой уровень, там другое отношение. Ну, больше спаррингов, уровень не тот. Ну, здесь можно заниматься до четырнадцати лет, до пятнадцати максимум. Потом надо куда-то уезжать, чтобы продолжать нормально бороться.
Артем став одним з кращих юніорів України, а тепер результатами змусив Європу вивчити своє прізвище.
Это нормально.
Протягом кількох днів роменчанин став другим на Кубку Європи у Вроцлаві і переміг у Празі.
На чемпионат мира, чтобы отобраться, я, я высоко. Я ехал туда выигрывать, я... у меня не было даже мысли, там, что я займу второе место или третье. Я как-то, ну, может, я сильно настроился. Я даже не расценивал, там, что могу кому-то проиграть. Не, ну, конечно, это дзюдо, это спорт, можно было ошибиться, там, попасть у кого-то, но ну, не, конечно, была радость. М, была радость того, что я там не упал, не, не ошибся. Ну, я ожидал, что я выиграю, честно сказать. Ну, я неделю назад стал в Польше вторым. Проиграл в финале, да, я там сделал ошибку и не мог уже этого повторить и выиграл.
Тренується наш герой двічі на день і глядачам С Т С демонструє свої коронні елементи дзюдо.
Это прием называется через бедро. Я его часто делаю.
Не може ж людина без відпочинку, лише тренуваннями жити та змаганнями. Питаємо про відпочинок.
В воскресенье отдых, я просто могу поспать целый день или где-то погулять с друзьями, просто там по Киеву пройтись, где-то посидеть, чай попить, да и все. Ну, такого, что... Просто, ну, для меня лучший отдых — это просто полежать на кровати и все.
А ще у Артема Хомули є спортивна мрія, і вона така ж максималістська, як і він сам.
У меня есть мечта выиграть Олимпийские игры и воспитать олимпийского чемпиона. Я бы, наверное, хотел бы, ну, вот так вот с детей начать и, ну, потом уже их вырастить, потому что, ну, ну, мне кажется, это более интересно. Не, конечно, классно быть тренером сборной, но это, то есть, это просто ты тренируешь чьих-то детей, ну, и уже взрослых, которые сформировались. А интересно вот так вот с самого детства ребенка вести, и потом, когда он уже выиграл чемпионат мира там, по кадетам или по юниорам, ну, мне кажется, это приятно.
Все у ваших силах. Здійснюйте свої мрії, ставайте чемпіонами ваших арен життя. Побачимось за тиждень на телеканалі С Т С. Не пропустіть.